Компанія Екстрасток. Воу, чемпіон! Воу! Екстрасток — це безкоштовна доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі зараз. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Спорт мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері Супердрай, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, на манжетах спортивні штани. 10 англійський розмір. Шлезінгер на манжетах, легкі, худі, капюшонка, розмір LXL, на блискавці, капюшонка, світшот, чоловіча капюшонка. Подивимося, розкриємо весь мішок від початку до кінця. Так, світшот, велосипед, капюшонка, Шейн, розмір L, світшот, світшот, Black Wolf, Superdry, чоловічий, Original Sport. Вау, Adidas, клас! Так, світшот, Dickies. Так, спортивний, на блискавці. Peak Performance. Так. Світшот. Ще. Under Armour. Світшот. І LXL капюшонка. Світшот 2U, 18 англійський розмір. Topshop. Так. Fa Ice-T, розмір М, стокове. Long sleeve, плаття. Худі. Капюшонка. Велюрова кофта на блискавці. Світшот. І ще світшот. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.